Критерій підбору тонуючого засобу — це колір тонуючого засобу. І тут давайте все розкладемо по полочкам. Дівчата, існує три відтінки тонуючого засобу. Це рожевий, це жовтий і це ніякий, сіруватий, нейтральний. Дівчата, увага! Існує три кольори шкіри. Це шкіра, в якій домінує рожевий відтінок, це шкіра, в якій домінує жовтий відтінок, і це шкіра, в якій важко визначити, що там домінує, тобто нейтральний, сіруватий відтінок шкіри. У кожного з нас а, кількість рожевого, жовтого або сірого особиста. Відповідно, у кожного тонуючого засобу, будь він по світлоті нуль або будь він по світлоті п'ять, також буде домінувати якийсь з цих кольорів. Як же це зрозуміти в магазині? Дуже просто. У люксових або професійних торгових марок ви можете орієнтуватися на букву, яка стоїть коло рівня світлоти. Якщо ви дивитесь на упаковку тонуючого засобу, там є цифра нуль один два, яка вказує на рівень світлоти, а рядом стоїть буква. Так отже, якщо стоїть буковка С, це рожевий відтінок. Якщо стоїть буква Warm, буква W, це жовтий відтінок. Якщо стоїть буква N, це нейтральний відтінок, нейтральний сіруватий, в якому співвідношення жовтого і рожевого однакове. Відповідно, якщо ваша шкіра рожева, ви обираєте букву S. Якщо ваша шкіра жовтенька, ви обираєте букву V. Якщо ваша шкіра незрозуміла яка, ви обираєте букву N. Це стосується люксових або професійних марок. У більш бюджетних марок вони економлять на цьому і не завжди вказують таку градацію. Як же тут зрозуміти? Дівчата, все просто. Перед вами зараз зображення. Якщо у вас написано, що це Golden Nude, або якщо у вас написано на упаковці, що це медовий відтінок, відповідно, якщо це golden, якщо це мед, це буде жовтуватий відтінок. Якщо у вас написано розовий беж, значить, відповідно, він буде мати розовий відтінок. Якщо у вас написано Natural, значить, він буде мати нейтральний відтінок. Якщо важко і ви плутаєтесь в всіх цих абревіатурах, що ми робимо? Ми робимо затести. Як в магазині зробити затест тонуючого засобу? Ну,